Як вже побачили з назви відео, сьогодні я їду велосипедом в місто, до якого 31 кілометр і назад. Будемо міряти відстань по телефону, по програмі, я вже її запустив. І ще в мене є на телефоні, на велосипеді комп'ютер. Потім ми звіримо, чи вони співпадають, чи я правильно виставив комп'ютер, чи він правильно рахує. По двох комп'ютерах вже буде точно видно, чи дійсно я проїхав 100 кілометрів. Все, кіці, давай мені цьом, завтра приїду. <laughs> Завтра приїду. Путь дальній. Переодягнув футболку, бо та була трошки розтягнута. Мені трошки незручно було в ній. До речі, попередній раз я найдальше їздив, це 87 кілометрів. Але це я їздив за раз і без зупинок. А сьогодні будуть зупинки, і сьогодні поїздка на цілий день. Поки що комп'ютер показує швидкість 21 кілометр. Я думаю, до 2 годин нам потрібно, щоб доїхати до Луцька. Виїхав за село на ґрунтову дорогу, і вже наша швидкість впала. 15 км за годину. Дуже погано їхати по камінні. Чуть-чуть ноги починають боліти. Я проїхав 2,5 кілометри. І так, нам треба зробити вибір. Тут є дві дороги. Перша, це заїжджаємо, їдемо полями, лісами. Друга дорога, їдемо на трасу. Але я думаю, що було цікавіше, ми поїдемо полями і лісами. Я думав, що тут дорога буде краща, але все рівно краще їхати по землі, ніж по ґрунтовій дорозі. Вітер не дує, ну правда вона наполовину заросла, але нічого страшного. Стежка якась є, значить кудись вона веде. Наша лісова дорога виїхала в поле. Тепер ми їдемо з однієї сторони кукурудза, з іншої сторони ліс. А тут же дорога хренова. Краще була лісова дорога, ніж ця, бо тут є сонце і дорога більше заростає травою, ніж в лісі. Ура! Ми поле минули і знов заїхали в лісок. Тепер тут можна їхати хоч нормально. До речі, 5 кілометрів ми вже проїхали. Та павутина мене вже реально задовбала. Здається, тут не цією дорогою вже декілька днів ніхто не їздив, тому що дуже багато павутини, і я своїм носом всю її збираю. Я думаю, що є більше їздуни за мене, які ще набагато більше їздять. Але так як я вже давно не їздив навіть на 20 кілометрів я не їздив, то я думаю, це для мене буде дуже сильне випробування.
Ух ти! Нам підімкнула дорога десь з якогось села. Тепер вона набагато ширша, набагато комфортніше нею їхати. І, до речі, якийсь дядько їхав на велосипеді, я його обігнав. У мене є мрія, як діти підростуть, то всім разом поїхати в таку велопоїздку. Не знаю наскільки. Там з ночовкою, щоб якийсь табір розбивати. Ура! Ми доїхали до міста Рожище, це містечко біля Луцька. Тут же асфальтик зараз. Помчимо з вітерцем. До речі, на 10 кілометрах зробимо привал. Так, ми проїхали 10 кілометрів, як показує велокомп'ютер. Зараз ми звіримо з телефону. 10:57, а на телефоні 10:16. Хтось мене обманює. Зараз ми трошки перепочинемо і їдемо далі. Все-таки по асфальті їхати легше, ніж по ґрунтовій дорозі. Якщо вірити телефону, то 1 кілометр в середньому ми проїжджаємо за 3 хвилини і 52 секунди. Дзвонить вже до мене кохана, питає, як в мене справи. Да, слухаю тебе уважно. Да, читав. Добре, кіця, добре, кіця, як скажеш. Любить мене, переживає. Що, їдемо далі? Рожище ми проїхали, зараз має початись польова дорога, а потім дорога через ліс. І ми виїдемо вже в передмісті Луцька. Середня швидкість зараз 20 км за годину. Ох, так, ми трошки заблукали, не туди заїхали. Треба було пару метрів назад повернути, а я поїхав прямо. Тому будемо розвертатися і шукати поворот. Тут просто переїзд через колію має бути. Колію я бачу, бо вона збоку біля мене. Тільки там рів з води. І іншою стороною цей рів треба об'їхати. Оце ми пропустили цікавий поворот. Оце дорога, якою я їхав. А оцей поворот в задницю я пропустив. Ось ця канава, про яку я казав. І то я так поняв, такий місточок. Да. Інтересно. Саме цікаве, що карта цю дорогу показує, яку я в житті не знайшов би. Google карта показує, що вона тут є. І, до речі, ми вже проїхали 15 кілометрів.
Все-таки Google карта не бреше. Якась дорога тут таки дає. Фух, так, ми знову на роздоріжжі. Одна дорога, друга дорога. Якщо вірити карті, то нам треба їхати в ту сторону. Фу, знов не туди заїхав. Думаю, що так смердить, блін. А тут я знайшов місце пакості. Бачите цю калюжу? Це приїжджають сюди, що ями очищають вигрібні. І ось тут в полі, там де ніхто не бачить і не знає, вони його зливають. Так, ніби ми знайшли правильну дорогу. Бачу, село спереді провидняється. Значить, ми їдемо правильним напрямку. Беруть відходи, зливають прямо в полі. Проїхав село, заїхав в лісок. Тут, блін, пісок, їхати неможливо. Саме більше, що я не хотів. Фух. Фух. От зараза, блін. Ця лісова піскова дорога закінчилась, почалась більш-менш тверда. Побачимо. Ой-ой-ой. Наступної відмітки ми досягли 20 кілометрів. Зараз ми звіримося зразу з телефоном. 18,94. Тобто розбіжність іде в кілометр зараз.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me.
Ура! Нарешті! Закінчились ті грьобані ліси, тепер почалася хороша дорога.
Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
От ми і до траси доїхали. Бистро, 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 поки не переїхали.
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers.
Фура їде, тільки з дороги здуває.
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
З'їжджаємо з дороги.
I'm f***ed off at these f***ing clowns
Трасою в 100 раз швидше їхати. Їдеш, майже не втомлюєшся, печеш дротом. До речі, ми вже проїхали 30 кілометрів. Але, в принципі, зупинятись не буду, вже доїду до Луцька, зупинюсь. Я коли зупинявся, на телефоні забув вимкнути паузу. І останні там 12 кілометрів мені телефон не зарахував. Тому будемо орієнтуватися по комп'ютеру на велосипеді.
who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it.
Ура! Ми вже в Луцьку, 35 кілометрів.
It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Сьогодні ще покатаюсь по Луцьку по роботі, а тоді буду їхати назад в село. Я в Луцьку прожив довгий час. Я обожнюю це місце.
Yo, let's go. I'm just
Зараз заберу замка з ключом. Безпечніше всього в Луцьку забирати комп'ютер з собою. Блін, після велосипеда жопа болить, ноги не слухаються. Пес, я не знаю, як я далі буду їхати. Так, замочок забрав, їду далі.
telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king.
Луцьк класний ще тим, що тут є величезна кількість велодоріжок.
Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free.
Я можу повністю їхати майже по всьому місту, не виїжджаючи навіть на дорогу.
So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart? Are you mean?
Коли їдеш по місту, кілометраж так сильно не відчувається, як за містом.
Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed?
Якось легше їхати. 45 кілометрів.
I swear to God they all let me down.
Це практично вже половина від нашого запланованого маршруту.
I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it.
Треба зайти в магазин по роботі і далі печемо. Щось я трошки проголодався. Треба піти в магазин, щось поїсти взяти. До речі, в нас вже майже 50 кілометрів. Хотів взяти банана, але щось мене до банана не пробиває сьогодні. Да, відчувається зразу втома в ногах, ще й нормально відчувається. Тут болять. Знаю, попереду ще 50 кілометрів. Не знаю, як я їх проїду. Зараз хоч перекушу трошки, може сили появляться. Та й в загальному вже втома відчутно. Нема такої бодрості, як зранку їхав на піднесенні. <laughs> Вже сили кінчаються. Не наївся, але перекусив. Поки я тут їздив, то вже й дощ почався. Воно нічого страшного, просто тепер вся спина буде в болоті. От зараза. А зранку виїжджав, такий був довольний, що погода хороша. Думаю, капець, як повезло мені з погодою. Хватило до Луцька доїхати, і дощ почався. Дощик підпортив нам весь кайф нашої поїздки, але ми все рівно досягнемо своєї цілі. Нам ще 45 кілометрів мотанути треба. Якраз додому доїду і буде 100. До речі, всі справи я вже завершив, тепер я прямую додому.
If you work for it, I won't stop till they hear me now.
Це перекусив, та й сили нові появились.
Crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it.
Ми нарешті виїхали з Луцька. Дощ закінчився, знову сонечко вийшло, але спина вже грязна в болоті. Проїхали ми вже майже 70 кілометрів. Все, хватить відпочивати. Печемо далі. Ой, гримить, блін, аби гроза зараз не застала знову. Там збоку хмара нормально тяне. Я надіюся, що ми зараз до нового доща вже встигнемо доїхати додому.
Недавно зробили ремонт дороги, то добре хоч відбійники зробили і такий тротуар, щоб можна було безпечно по трасі їхати. Нарешті ми з'їжджаємо з траси. Якщо їхати прямо, ми заїдемо в ту дорогу, звідки приїхали. Але там болото, тому ми повертаємо направо. Тут на 2-3 кілометри буде далі, зате дорога асфальтована. У мене вже жопа капець як болить. Ще й вітер зараза піднявся, блін, прямо в лице дує. Якщо я сюди їхав, було 20-21 середнє, то зараз 16. О, боже ти мій, ото мене надумало. Ой-ой-ой-ой. Ура! Село! Люди! Якщо тут впаду, то хоч буде кому підняти мене. Фу, 80 кілометрів. Треба трошки відпочити. Якраз привал. Ще залишиться один привал через 10 кілометрів. Фу, і буде соточка. О, ноги болять капець, блін. Де моя водичка? Фу, блін, води ще мало залишилось. Зараз я її вип'ю і все, і капець, блін. І до кінця вже води не буде в мене. Я за сьогодні, напевно, кілограмів 5 точно скину. Сидіти, звісно, добре, їхати звідси нікуди я вже не хочу точно. Ай. Але потрібно їхати далі. Блін, хмара суне, дощик накрапає вже маленький. А це ось така хмарюка суне. Я думав, що встигну додому заїхати до приходу дощу. Але я щось думаю, що воно мене в лісі застане, бо далі за селом ліс починається. Ой. Маршрутка! Забери мене! Чисто, чисто, можна їхати. Ура! Заїхав в ліс. Тут хоч вітру немає такого сильного. Бляха, цією дорогою в житті ніхто не їздив. А зараз знають, що я їду, то тут вирішили всі машини області поз'їжджатися. О, тут хоч добре їхати, коли немає вітру, то тепер їдеш хоч нормально. Хмарка нас помилувала, пішла стороною, дощика нема. Та й вітер ніби вщух. З лісу ми виїхали, знову доїжджаємо до містечка невеличкого цього рожища. Проїхали 89,5. Не знаю, зупинятися зараз не буду, вже зупинюся, коли проїду це містечко. Щоб ви собі розуміли, яке в мене зараз відчуття. Я трошки нажимаю педалі, нога пече так, що капець, блін. Задниця теж пече, вже сідушкою понатирав. Знову хочу їсти, сил немає.
Камера майже здохла вже. Ми проїхали містечко, доїхали до нашого улюбленого лісочка. Спідометр у нас показує 94 кілометри. Ще чуть-чуть і ми вже вдома. Так що я думаю, що ми проїдемо більше 100.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get.
Я надіюсь, що моя Люба знайде мене.
Guide your life towards regret.
Добре, що я тоді лісом не поїхав. Бо їду, є трошки болото.
I'll fight for what I love with every breath.
І видно, тут дощ не сильно йшов.
My past is filled with things I won't.
Думав, дотягну без зупинки, але сил вже взагалі вже. А, фу, блін, аж язик заплітається. Сил взагалі немає вже. Ось воно. Заради чого це все починалося. 60 метрів. Довбаних 60 метрів. І ціль буде сьогоднішнього відео досягнута. Ну що, доб'ємо її, да? 50 метрів, 40 метрів, 30 метрів, 20, 10. О, так хвилююче. Погнали. 100! 100! 100! Зараза, 100 кілометрів! Тільки я ще не вдома. Тут і радість, і не радість, не знаю, що краще вибрати. Це мій рекорд. Стільки я за день ще не проїжджав. Тільки врахуйте ще один факт, що велосипед не новий, йому вже років 20. Ще декілька кілометрів додому, а там мене жде смачненька вечеря, м'ягеньке ліжечко і душ. Моє сонечко мене вже зустрічає. Да, камера в мене вже здохла.
Ти сам не здохла.
Ні, я зараз здохну.
Можеш їх?
103 кілометри. Найближчі років 6 ніяких поїздок таких точно не буде. Ну його в баню. Кому сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайк. Ну, а я йду смакувати вечерю. Приготувала мені моя кохана. Приготувала мені вечерю чи ні?
Ех ти, знаєш, <laughs> за що мене брати?
<laughs>
Ну там, типа, є.
Все, всім па-па. Зустрінемося в наступному відео.